Всім привіт! Сьогодні 28 лютого 2023 року, останній день зими. Ми з вами знаходимось у Київській області на Житомирській трасі М-06 Київ-Чоп біля населеного пункту Стоянка. Сьогодні будемо дивитись, як компанія «Автомагістраль-Південь» капітально відбудовує лівий проїзд мосту через річку Ірпінь. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки або через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося траса М-06, Стоянка, річка Ірпінь. Я знаю, що на поточний час, коли я знімаю цей огляд, ви ще не бачили мій попередній огляд, який я зафільмував трошки більше місяця тому, а точніше 20 січня 2023 року. На жаль, тут не все від мене залежить, і в даному випадку я маю дозвіл на зйомку, але не все одразу можна оприлюднювати. Як ви розумієте, з міркувань безпеки під час війни. Але сподіваюся, що коли ви дивитесь цей огляд, ви вже передивились і попередній, тому що тоді я вам показував, як розбирали лівий проїзд мосту, а зараз я буду показувати, як його вже відбудовують заново. Трошки нагадаю вам передісторію. Лівий проїзд цього мосту був першим, який відбудували працівники компанії «Автомагістраль-Південь» після деокупації Київської області. А сам міст через Ірпінь був підірваний нашими захисниками у перші дні російської навали, коли треба було завадити російським окупантам просуватися на Київ. Після того, як їхні окупаційні війська прогнали з Київщини, то військові інженери, мостовики побудували тут тимчасовий місточок для переїзду, але їм можна було рухатися лише легковому транспорту. Це було незручно. Ви знаєте, що М-06 – це ключова автомагістраль, яка поєднує Київ з західною частиною України, і тому було прийнято рішення якомога швидше відбудувати тут капітально обидва проїзди цього мосту. І дехто з моїх глядачів, які вже бачили, що тут розбирають лівий проїзд, мене питають у коментарях, навіщо треба було його будувати, для того, щоб тепер розбирати і перебудовувати наново. Але я ще позаминулого разу казав, що міст був побудований заздалегідь за тимчасовою схемою, тобто там було кілька прогонів, здається, два, які були на інвентарних, тобто багаторазового використання конструкціях зібрані, і вони мали колись бути розібрані.
Скажу чесно, що планувалося його розібрати набагато пізніше, але у минулому своєму огляді я показував, що під час експлуатації вже цього тимчасового переїзду, тимчасового мосту, були виявлені додаткові пошкодження опор. Це, мабуть, сталося частково через руйнацію вибухом. І спочатку ці тріщини не були помітними, але коли почав важкий транспорт рухатися мостом, то вони розкрилися. І це я все не лише розказував, але й показував у минулому репортажі. Також, можливо, зіграло роль те, що ця половина мосту, вона була більш старою, вона нарощувалася, і це могло теж вплинути на цю руйнацію несподівану. Тому лише тільки відбудували капітально праву половину мосту, одразу почали розбирати ліву. Зараз, як бачите, тут нічого вже не залишилося. Хіба що там трошки залишився ще дот. Хто знає, хто вивчав військову історію Київщини, ті знають, що тут була лінія дотів Київського укріпрайону ще сталінських часів. І отут дот, він був замурований під старим мостом, він залишився. І зараз мені сказали хлопці, що археологи вирішують, що з ним робити, чи залишити, чи руйнувати його, чи може як якийсь музей пам'ятку зробити. Хоча наразі він трошки заважає бурити палі на нові опори. Ну, от вони чекають. Поки що відомо, що лівий проїзд буде точно повторювати правий. Я вам розказував, що правий цікавий тим, що тут не однакові прогони через те, що були старі ростверки, старі палі десь там у глибині. Тут мости добудовувалися, перебудовувалися і було незручно забурювати нові палі, тому просто вирішили в нових місцях розмістити опори, і через це вийшло, що усі прогони мають різну довжину. Але цей міст, цей лівий проїзд, хоча він таких проблем і не має начебто, але для того, щоб було все гарно, красиво, вирішили його побудувати точно так, як і правий проїзд. Тобто опори будуть розташовані на тих самих місцях. Ну, хіба що от коли з дотом там щось вирішиться, тоді буде відомо, що буде з устійною опорою. І після того, як весь старий міст був демонтований, тут хлопці почали бурити нові палі. Тут буде 5 опор, 3 проміжні і 2 устійні. Самі опори такі самі будуть, як і в правому проїзді, тобто біля русла Ірпеня будуть опори у металевих оболонках і Та опора, яка стоїть на розливі, ймовірному річки, вона буде просто залізобетонною. Так само і палі робляться. І ми бачимо на протилежному березі Ірпеня, на технологічній відсипці високій, стоїть вже бурова. Вона щойно туди переїхала, попередньо вона бурила на цьому березі. Зараз готується бурити нові палі під устійну опору. Під наступну опору там ще немає паль, це все попереду. А на цьому березі вже пробурені палі під дві опори, під оцю і під наступну. І, як я сказав, поки немає рішення по доту, то там бурити не можна, тому хлопці роблять те, що можливо у поточній ситуації, тобто переїхали бурити на протилежний берег. Загальна довжина мосту становитиме трошки більше 83 метрів, і я думаю, ви вже помітили, що на цій опорі хлопці не лише забетонували палі, але й розкрили котлован і вже позбивали головки паль, готують під бетонку. Тут ми бачимо, що шпунта немає, тому що рівень води тут дозволяє працювати. Тобто ця підбетонка – це вже буде низ ростверку, і сам ростверок буде отут. Після цього так само будуть 4 стійки бетонувати під монолітний ригель. Нагадаю, що на отих двох опорах, які розташовані обабіч річки, там ростверків немає. Тобто оці стійки, вони йдуть прямо з паль у тих самих металевих оболонках, як вони і забурювалися. І нарешті на тому березі ми бачимо трохи подалі якийсь рух техніки. Я запитав у хлопців, що там відбувається. Сказали, що туди просто звозили бій, арматуру, конструкції з демонтованого мосту. Там їх подрібнювали і зараз їх потрохи вивозять. Куди, не знаю. Ну і кому цікаво, можемо подивитися з вами усередину доту. Бачите, він з такого моцного бетону зроблений був. При демонтажі він трошки осипався, але його основна частина там ціла. Зараз ми подивимось, що там, хоча у мене з собою нема ніякого світла. Ну, бачимо якусь амбразуру, яка чимось заслонялася, і не знаю, що це за механізм, може тут щось, якийсь кулемет був закріплений, а може це був просто механізм для закривання цієї амбразури.
Тут трошки затісно. Так, він зовсім маленький. Я не бачу там або там щось далі засипане, або просто це вже всі його приміщення. Тут навіть бачу на стінах якісь позначки, люди малювали в 60-х роках, по собі залишили якісь відмітки. Так, тут теж такий моцний дверний, не знаю, що це, мабуть. Ага, тут зрізали завіс, і тут були двері броньовані. Ну так. Дуже тісно для моїх габаритів. Трошки він замалий. Буріння паль – це не найцікавіша частина мостобудівельної роботи, тому, на жаль, наш з вами огляд сьогодні буде такий коротенький. На радість тим, хто полюбляє короткі ролики, але ті, хто мене просить, щоб я вже такі повноцінні давав <laughs> по годині тривалістю, то для них це, можливо, буде трошки сумно дивитися. Але все одно, я думаю, що як почнуть вже будувати опори, будемо приїжджати сюди, тут буде більш цікаво. Але ми бачимо, що на самому майданчику, як це зазвичай буває у автомагістралі «Південь», досить жваво, багато техніки, багато працівників і всі щось роблять. Моцні стропи понесли, не знаю навіть, яку вагу вони витримують. Тут бачимо, триває налагодження бурової. Оце ковшебур. Бачимо, вже буровий стіл поставили. Але не знаю, тут начебто ще нічого не бурилося на цьому березі. Зараз ми у хлопців ще уточнимо. Може, я щось пропустив. Поспілкувався щойно з хлопцями і виявилося, що ми з вами найцікавіше таке пропустили. На жаль, бурова не складається, а навпаки розкладається. І почали вони тут бурити у суботу. Протягом кількох днів вони забурили всі 4 палі, і там, де ми бачили буровий стіл, там десь 2-2,5 години тому прийняли останній бетон на останню палю. І зараз бурова готується переїхати на нижній майданчик, щоб розпочати буріння паль під останню проміжну опору, яка розташована на березі річки.
І поки я дістався сюди, бачимо, що тут вже майже завершили вивіз будівельного сміття, принаймні те, що треба було вивезти, за виключенням оцієї технологічної відсипки, яка ще потрібна. Щойно поїхала остання машина. Також помічаємо тут стапель, на якому, ймовірно, зберігалися каркаси армувальні для паль. І на цій дільниці, власне, і виробляються ті каркаси, які потім доставляються до місця буріння. Ми бачимо там далі нагромадження їх, і зараз тут жодної роботи не проводиться. Я думаю, що або всі, або більшість з того, що тут треба, вже виготовлено. Ну от, певно, і все, що я вам можу сьогодні тут показати. Тому на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і через банківські картки або через функцію спонсорства на YouTube. На жаль, зараз такий час, що кудись їздити, щось знімати я можу лише за вашої матеріальної підтримки. Тому ваша підтримка для мене дуже важлива. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!